Роман Безсмертний, український політик, дипломат, до нас доєднується. Пане Романе, якщо ви з нами, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію, пані Анно.
Нам, пане Романе, з вами про вибори небезпечно, в принципі, говорити, тому що от після нашої останньої розмови з вами в Ютубі, як і застерігав, вас записали в зелену боти, мене масово загалом почали звинувачувати в роботі на Кремль. Як можна, мовляв, обговорювати? Ми навіть не вибори обговорювали, новорічну промову президента. Ну, але є як є. Нам з вами не звикати. На щастя, сьогодні мова про вибори не в нас, в деяких віддалених від нас країнах. Пане Романе, от щоб не наражати знову ж таки на звинувачення, що ми говоримо непонятно там про що, давайте пояснимо, що нам от власне від того, як закінчаться вибори у вище згаданих США, проміжні вибори, які на листопад намічені. Угорщина, Ізраїль теж, вочевидь, цікаво. Ну, якщо оцінювати реальні сценарії і в даному випадку кожну країну окремо, чи можна міряти якусь спільну температуру, так би мовити, по палаті?
Ну, пане Сергію, тут є речі, які будуть зберігати загальну тенденцію, причому можу з певненістю сказати, що це не тільки ці вибори, а десь років 15-20 правий крен, він буде триматися. І триматися буде не лише а в Сполучених Штатах, він буде домінувати і в європейських державах. І тому такі от востребувані праві, праворадикальні, правопопулістичні сили, де вони зараз там досягли нижче середнього рівня, вони будуть підніматися. Що стосується от таких правопопулістичних, вульгарних, як Орбан, то тут очевидно, що буде просідання, і в таких країнах, які вже з правим популізмом прожили достатньо довго, то тут буде спроба шукати якусь альтернативу. І не випадково зараз Петер Мадяр випереджає, ну, невелика перевага там, але він випереджає по опитуваннях Віктора Орбана. Хоча ще час є до виборів, ситуація може схилятися в ту чи іншу сторону. Що стосується Ізраїлю, тут буде зберігатися правий курс. І більше того, можу сказати, що є повна впевненість в тому, що очевидно, що і частина уряду збереже свої портфелі. По Беньяміну Нетаньяху я не впевнений. Однак оця от права позиція, вона буде домінувати, тому що загроза зовнішня, вона не зникає. І, власне, ця загроза і буде мотивувати ізраїльтян голосувати за праві політичні сили. По Сполучених Штатах Америки, то Очевидно, що на імпічмент Дональд Трамп ще не настарається для того, щоб він був, скажімо так, усунутий. А от для початку процесу, то тут уже й думки нічого. Я думаю, що там за місяць-півтора після оголошення результатів виборів, то таки ця процедура почнеться. Чи може Дональд Трамп змінити ситуацію кардинально? Може, але це не з його щастям і не з його маятником, який в нього цокає зранку до вечора, то в одне вухо, то в друге. І як він себе буде вести? Ну хіба що додатково дратувати тільки американського виборця. В усіх цих трьох випадках є свої і переваги, і плюси, і мінуси для України. Ну, по Угорщині зрозуміло, що збереження Орбана – це проблеми подальші. Прихід Мадяра – це кардинальна зміна курсу, тому що він, скажімо так, центрист і сповідує такий європейський ліберальний курс. Що стосується Ізраїлю, то тут змін кардинальних не відбудеться. Ми партнери і союзники по нещастю. Ми, скажімо так, собою представляємо два фронти одної війни. Ну, а тут уже залежить від того, в кого яка політика. Хотілося б, зрозуміло, щоб Єрусалим і Київ був ближче. Але тут уже досить багато факторів. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то Україні треба триматися Європи, виробляти позицію з Європою і шукати відповіді на партнерство з Вашингтоном, не дивлячись на всі сюрпризи Дональда Трампа.
Пане Романе, ну а якщо от, детальніше от почати зі Штатів тих же, так? От, ну, в принципі, дивіться, менше як за 2 тижні Дональд Трамп буде святкувати першу річницю другого свого президентського терміну. Я цікаво просто, з якими, на вашу думку, за вашими відчуттями, з яким настроєм він підходить до цієї дати, тому що, от, ну, пам'ятаючи, там вибори вже, так, до виборів оцих проміжних залишається все менше часу, вже треба думати, як діяти далі, залежно від того, як можуть закінчитись вибори, хай там, так, імпічмент йому, вочевидь, реальний не світить, ну, але погоду дещо може бути змінено, якщо все ж за демократами буде більшість. Так от, Дональд Трамп, на що він розраховує, на вашу думку? От пам'ятаючи про його небажання навіть визнавати програш на попередніх президентських виборах, який завершився там от захопленням Капітолію, чи є у вас впевненість, що цього разу буде інакше?
Тут важливо, що, як ви бачите, вже десь місяців 4 у Вашингтоні розмови про вибори, про мерчі стихли. А навіть конкурс на заміщення посади кандидата, він теж зник. Хоча ще місяців 4 про це дуже так щільно писали. Це перше, дуже важливо відчувати, це означає, що в оточенні Дональда Трампа не лише не бачать там Трампа 3, а й навіть когось із найближчого оточення. Хоча, можу сказати, відстежуючи поведінку Рубіо, можу сказати, що цей чоловік має можливість таки стати президентом Сполучених Штатів Америки.
А Венс ні?
Тому що він не випадково, Рубіо, так тримається особняком. Ну і зрозуміло чому, тому що за плечима школа Маккейна. Що стосується Венса 2, то це такий близнюк не по роках Дональда Трампа. І тут, розумієте, чим більше просідає Трамп, тим менше виборець звертає увагу на Венса. І, по суті, це така собі парочка, яка є свого роду продовженням один один одного, і тому тут навряд чи це може мати якусь перспективу, бо американці, вони дуже швидко відчують оцей популізм брехливий, що одного, що другого, і вони за це голосувати не будуть. Однак треба розуміти ще одну дуже важливу річ у цій ситуації, що сама модель виборча американська, вона ж не говорить, що президентом стає особа найпопулярніша, яку люди підтримують. А в зв'язку з тим, що вибори не прямі, то це завжди треба розуміти як не один екзамен через вибори, а декілька екзаменів через фінансову підтримку, через підтримку в партії, через праймеріз, через з'їзд, тепер уже стає очевидним. Ну і, зрозуміло, через голоси виборщиків. Тому в нинішніх умовах, коли от такі ніс в ніс ідуть політичні сили, очевидно, що це буде мати велике значення. Ну і треба розуміти, що рекордсменство Трампа про те, що він тричі буде претендентом на імпічмент, це теж слава неприємна, як для Сполучених Штатів Америки. Тому і це вплине на вибори. Хоча тут є момент, який не можна знімати з розрахунків. Оця от тактика нинішня громить диктаторські режими, Якщо вона Трампу вдасться і маятник у нього в голові знімуть на певний період, то я вам скажу, якщо він отак Мадуро, тоді Хаменеї з його колгоспом цих мул, затим добереться до московського царя, ну а тоді вже недалеко і Піднебесна. Розумієте, в цьому відношенні може трапитися так, що це критикуємо, критикуємо, а тоді будемо казати: ой Боже, який великий вийшов.
Ох, ох, пане Романе, ваші б слова та Богові в вуха.
От. <laughs> Я вам скажу, що для Сполучених Штатів Америки це не є рідкість, подібна поведінка президента. Чому? Бо все-таки вони ж електоральні президенти. Вони електоральні президенти. І, знаєте, вони можуть мучити демократію, знущатися над демократією, знущатися над американською конституцією. Але ж всі вони іммігранти. І всі вони інородці. І оце відчуття інородства по відношенню до цього чужинства, але цієї величі чужинської, воно рано чи пізно спрацює, а тим більше в людини з єврейсько-німецькою кров'ю тут намішано такого, що яке рішення ним буде прийнято в певних умовах, дуже складно сказати. І тому я не можу однозначно так говорити, що цей маятничок буде цокать, і він в старіючої, ну, людини з певними проблемами здоров'я не спрацює так, що йому може аплодувати дуже багато політиків, політичних сил і так далі. Тому я не кажу, що так буде, пане Сергію, але я допускаю, що варіант от такий може бути. Бо якщо, наприклад, йому вдасться зараз до розгону праймеріз та таки домогтися результату не тільки по Венесуелі, а й по Ірану, ну, хто знає, як закінчаться вибори.